Вони мріяли про відпочинок у затишку білих акацій, але опинилися у скрутних обставинах. Фільм Оксани Чепелик показує життя двох літніх людей в українському селі, які змушені боротися за своє виживання. Степанида Царик – мати п'ятьох дітей. Кожен день жінки – це суцільна праця, упоратися з якою не завжди здатна і молода людина. Через хворобу чоловіка Івана усі клопоти вона взяла на себе.
Треба нарубати, бо в мене хазяїн такий, що йому не можна.
Крізь призму їх нелегкої долі режисер показує проблему відсутності соціальних умов і занепаду села Засупоївка у Київській області. Хоча така модель життя і сьогодні відома багатьом українцям.
Коли ще писався проект, то я написала, що приблизно там половина людей в Україні можуть себе асоціювати з героями, тому що вони або вийшли з села, або в них родичі, або... Але це була така досить гіпотетична думка. І, власне, я просто пересвідчилася, що так воно і є насправді після перегляду, тому що дійсно люди якраз підключалися саме таким чином.
Уперше фільм «У затишку білих акацій» представили минулого року на кінофестивалі «Молодість». Після офіційного показу у квітні Оксана Чепелик привезла його до Запорізького кіноклубу «Сходження». У документальній стрічці немає жодних постановочних кадрів. Сценарій до фільму пише саме життя. Та часом події бувають зовсім непередбачувані. На другий день зйомок у родину Царик прийшла біда – помер їх син Микола.
На тебе не сонечко не світить, на тебе вітерець не віє, як ми сумуємо за тобою.
Вони сказали, що нам уже нічого не потрібно, тобто, тому що ми не хочемо
То страшне горе, звичайно.
там вже виставляти це перед глядачем. І в нас була така пауза, і разом з тим одним з аргументів теж було те, що люди ними зацікавлені, це може відволікати, а разом з тим, від думок однонаправлених, а разом з тим, якщо хтось ними теж цікавиться, це теж підтримує якось.
Більшою радістю для подружжя стає приїзд з міста дітей, які час від часу відвідують рідну оселю. Та попри усі негаразди Іван та Степанида не скаржаться та приймають усе як належне. Фінал стрічки залишається відкритим, як і ті головні проблеми, які вона розкриває. Марія Марикелян, Федір Попадюк. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».